Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. На занятті ми повторимо прямий та зворотній рахунок в межах 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перше завдання. Виклади числовий ряд від 1 до 10. Молодці! Наступне завдання. Порахуй від 2 до 7. Від 4 до 9. Порахуйте від 8 до 3. Назвіть попереднє число від числа 5. Назвіть попереднє число від числа 9. Назвіть попереднє число від числа 2. Молодці, діти! Діти, кого ми бачимо на картинці? Білочка, лисичка, їжачок. Хто тримає в лапках горішок? Білочка. А хто сидить попереду білочки? Лисичка. А у кого грибочки на спинці? Так, вірно, у їжачка. А хто позаду їжачка? Лисичка, вірно. А хто між білочкою та їжачком? Так, вірно, лисичка.
Пригадаємо дні тижня. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Вони йдуть завжди по черзі, за останнім знову перший. Вони рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Давайте пригадаємо разом. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці, малята! Гарно працювали. До побачення!